Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про оновлення військово-облікових документів за кордоном для українців. По-перше, вже пройшло 16 липня, доколи це треба було обов'язково зробити. Є статистика, по-перше, від Міноборони, скільки людей за кордоном в принципі це зробили. Є подальший план дій щодо штрафів, які, по-видимому, отримають всі інші, хто не оновив свої військово-облікові дані. І також ще декілька коротеньких цікавих новин для українців за кордоном з приводу цієї теми. Тож дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Я вдячний кожному, хто не соромиться, підтримує відео лайком, поширює ці відео в соціальних мережах. Дякую вам за вашу постійну підтримку. Якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео, заповнюйте заявку. По-перше, щодо того, скільки українців за кордоном оновили свої військово-облікові документи, і говориться про те, що в загальному з 18 травня військово-облікові документи за кордоном оновили 65 тисяч українців. І знаєте, одразу ж, що хочу сказати з приводу паспортів, що незважаючи на те, що навіть люди, які оновили свої військово-облікові дані через Резерв Плюс, в ДП-документі свої паспорти і надалі забрати не можуть. І це є дуже і дуже великою проблемою, тому як в деяких українців ці документи закінчуються, і фактично там вже час іде на якісь дні, тижні, місяці, коли їх паспорти закінчаться. Інші ж паспорти вони забрати не можуть, хоча вони вже готові, є в ДП-документах. Питання, чому ті, хто оновив свої військово-облікові дані, не може забрати свої документи. Питання залишається відкритим. Мені присилають різного роду петиції, які пишуться українцями, відкриваються українцями для того, щоб звернути увагу президента на це питання. Хоча я думаю, що президент в курсі того, що відбувається, тому як це досить важливе питання, про яке також неодноразово говорилось напередодні. Отже, говорить інформацію про те, скільки українців оновили військово-облікові дані, передавав речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін. І він сказав наступне. Ми маємо дійсно показники такі. 65 тисяч українців за кордоном оновили свої дані протягом 60 днів. Серед лідерів Польща, Німеччина, Чехія і Канада. А взагалі по всьому світу дуже активно люди це робили саме за допомогою застосунку Резерв Плюс. І він також зауважив, що за кордоном є чимало українців, які дійсно хочуть доєднатись до сил оборони зараз. Тобто це люди, які хочуть фактично йти воювати на фронт. Скільки в цьому правди, пишіть в коментарях свою думку, буде дуже цікаво її почитати.
Що хочу сказати також зі своєї сторони, що читав ще інші статті про те, що приблизно тільки кожен десятий військовозобов'язаний українець за кордоном оновив свої військово-облікові документи. Можливо, навіть і менше, ніж кожен десятий. Можливо, кожен 12-й, кожен 13-й, але статистика приблизно така. Тобто бачимо, що українці за кордоном не спішать цього робити через додаток Резерв Плюс. І, на мою думку, причиною номер один є те, що фактично консульські послуги у вигляді видачі паспортів вже готових не були відновлені. Чому це не зробили? Знову ж таки, питання залишається відкритим. Друге питання щодо штрафів. Так, бо ми знаємо, що штраф за неоновлення даних від 17 до 25,5 тисяч гривень. Ми вже неодноразово також спілкувались про те, що ці штрафи можуть нараховуватись неодноразово, їх можуть виписувати по багато разів. І якщо цих штрафів набіжить на понад 160 тисяч гривень, то у вас можуть забрати навіть нерухомість, квартири, будинки, земельні ділянки і так далі, для того, щоб покрити ці штрафи. І тепер всі, хто не оновив фактично військово-облікові дані, в будь-якому випадку, якщо ви навіть зробите це сьогодні, то штраф по-любому ви заплатите, бо ви вже скоїли адміністративне правопорушення. І також щодо процедури того, як штрафи для українців за кордоном будуть надаватись, новина одразу ж дуже хороша. Жодної процедури на сьогоднішній день просто-напросто не існує. І загалом за неоновлення даних штраф, я казав, від 17 до 25,5 тисяч гривень, проте автоматично ці штрафи призначатися не будуть. І також, як зазначають в Міністерстві оборони, всіх не будуть штрафувати автоматично від 3 місяців від дня виявлення і до року з моменту скоєння адміністративного правопорушення провадження може бути відкрите. Тобто, якщо фактично до 17 липня 2025 року вам не прийде штраф з ТЦК, то значить вже він вам і не прийде. Значить, вони не встигли в свою чергу зробити свою роботу, написати протокол, провести вас по процедурі, а значить ви цей штраф платити далі не будете, бо мине вже срок давності. У відомстві також нагадали, що штраф – це певна процедура, яка неможлива без складання протоколів та винесення постанов. І також, як наголошує Міноборони, на сьогодні немає визначеної процедури, за якою б накладали штрафи за неоновлення військово-облікових даних на громадян України, які перебувають за кордоном. Тобто бачимо, що може відбуватися далі все, що завгодно.
Я думаю, що, звісно, вони цю процедуру придумають, бо це величезні кошти. Якщо подивитись, що навіть кожен десятий не оновив дані за кордоном, це означає, що там приблизно 600 тисяч чоловік мобілізаційного віку, які знаходяться не на території України, мають отримати штрафи. Фактично там середній штраф 450-500 доларів один. Так? І якщо ці кошти почати стягувати з 500 там, чи 600 тисяч людей, це виходять просто колосальні кошти, це виходять сотні мільйонів доларів. Якщо ж говорити про статистику тих, хто не оновив свої військово-облікові дані на території України, але мав це зробити, то Міноборони нараховує там приблизно 6 мільйонів українців. Це виходить там виходять вже не сотні мільйонів, там виходять мільярди доларів, які також можна постійно стягувати з українців. Тому я не думаю, що вони будуть проти, скажімо так, того, щоб зібрати трошки грошей. Ми з вами неодноразово ще до вступу в силу закону про мобілізацію говорили про те, що тут, скоріш за все, все це робиться лише з одною єдиною ціллю для того, щоб потрусити трошки людей у вигляді штрафів, по-перше, позабирати гривні, позабирати якусь валюту, позабирати депозити, позабирати старі, старі хати в селах, паї, якісь квартири, тобто все, що люди там полишали, тікаючи від війни, позабирати просто право власності для того, щоб ці люди в подальшому не вертались назад на територію України. І якби лише для цього це робиться, на мою думку, але насправді тільки час покаже, як воно буде насправді. Це моя особиста суб'єктивна думка, я нікого ні до чого не закликаю. Я з вами ділюсь своїми власними думками і насправді те, що відбувається саме з українцями за кордоном, і оце відношення до цих українців за кордоном, воно навіть трохи лякає. Бо з кожним днем приймається все більше рішень, через які українці, які перебувають за кордоном, все менше і менше мають бажання для того, щоб повернутися назад в Україну. На жаль. Ви свою думку з цього приводу можете писати в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Нагадаю, не використовуємо нецензурну лексику, не розганяємо ненависть, просто вчимося толерантно висловлювати свої думки. Дякую всім за увагу, друзі, і до нових зустрічей.